Це питання про допомогу. Це залежить від багатьох чинників, тому що там вибори, і там дуже сильно, я бачу, зараз сильно активний енергія Трампа, і дуже багато людей активувалося, щоб його підтримати. Бачу, що він зараз більш популярний стає, ніж Байден. От, але мені прийшло, між іншим, може тиждень або два назад, я побачила, що буде інший президент, ні Байден, ні Трамп.
Про Байдена, значить, він каже, Фукуяма, досить таку цікаву версію. Якщо Байден втримається, якщо демократи продемонструють хороший результат, я думаю, що ще не пізно змінити ситуацію. І в цей момент Росія знову може бути в обороні, але, на жаль, зараз не стільки поле битви в Україні, скільки поле битви на американських виборах. І це визначатиме долю України, каже він. І, власне, ця доля залежить дуже сильно від того, чи буде Байден, чи буде Трамп, чи буде хтось інший третій. А яка доля Байдена? Ми зрозуміли, що це його останнє президентство, далі він йде на пенсію і насолоджується життям.
Ну так, він там буде мати якусь, я бачу, свою партію, ще там щось буде, якісь проекти, він не буде прям, буде їздити по країнам, тобто прямо, що, щоб нічого не робити, там він не буде. Він буде займатися теж ще щось там, підтримувати якісь моменти свої.
І багато, до речі, хто каже, що він співпрацює з темними силами.
Ну так. Ну, я, ну, взагалі він такий, ну, масонська особистість, що я можу сказати. Так, одним словом. Ще над ним там є.
Угу. І йому активно допомагають.
Так, так, так. Е, все, все працює на те, щоб повернути його, все, все, все. Ми розуміємо, що завжди є президент, він просто як виконуючий обов'язки певних енергій, певних там товариств, можна так назвати. І ці товариства, вони вирішують от долі. Але я вам навіть так скажу, що вони, то товариство, воно не буде йому дозволяти дуже сильно, скажімо так, якщо би він, але він не виграє, ну, тобто вони так собі думають, те, що я считую, що вони не будуть дуже сильно за Україною, але не дуже сильно за Росію. Тобто вони будуть щось там взагалі своє. Тобто вони теж дуже обережні будуть. І ні туди, ні туди, якось так.
А загалом, який їхній план тих, хто над ними?
Ну,
Що вони хочуть зі світом зробити?
правити, правити, ну і звичайно, щоб Америка лишалася супердержавою над всіма. Ну, тобто капітали, щоб всіма правити.
І Байден як сприйме свою поразку?
Ну так, розстроїться, якщо чесно, дуже. Ну, але прийме. Він готовий, йому вже натякали, що йому пора вже йти. Ну, він може, в принципі, готовий. Він, ну, і він і не дуже якось і там аж хотів.